Ми будемо жити щасливими в країні, де немає війни. Ми будемо діток водити в школу, щасливими будемо ми. Ми віримо в те, що настане той день, коли скажуть досить війні, і мир запанує в нашій країні. Ми віримо, віримо ми.
І небо буде чистим без диму та ракет, перестане кулями кричати кулемет. Замість рацій буду слухати спів солов'я, буде вільною держава, вільним буду я. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому.
Мамо, через тиждень я обіцяю, буду вдома. А може, трішки більше, але пішов свідомо. Я воювати за свою країну, мирне небо. Мамо, не плач, так було треба. Ти передай Анюті, що я сумую дуже. Скоро повернусь і обійму щосили. І батьку передай, що я воюю мужньо, бо я патріот, щирий патріот.
І небо буде чистим без диму та ракет, перестане кулями кричати кулемет. Замість рацій буду слухати спів солов'я, буде вільною держава, вільним буду я. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому.
Слава нашим ЗСУ! Слава героям, патріотам України! Ми вас чекаємо, захисників батьківщини!
І небо буде чистим без диму та ракет, перестане кулями кричати кулемет. Замість рацій буду слухати спів солов'я, буде вільною держава, вільним буду я. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому. Я повернусь живим, я повернусь додому, я люблю рідний дім і не віддам нікому.